З камерою формувати навички доведеться. Ось так. О! Де правильно, де неправильно. Який кут камери. Чи вона знову хоче бути піднята. Тобто називається ось так. Підвісити для того, щоб вона демонструвала саме те, що треба. Ось так. Далися у північних народів та у слов'янських народів. Тобто руни також стали слугувати продовженням дослідження творчих нейронів, оскільки яка або попередження, або елементи самопрограмування, про які яка у найближчому майбутньому також будемо мати, мати справу, і вони яка, доповнять матеріал цього каналу з метою яка розширення освіченості, і вони будуть слугувати освітнім каналом. Первинно на благодійних засадах, а далі це буде розглянуто як передумови до комерціалізації і монетизації. Отже, традиційні п'ять карток. один, два, три, чотири, п'ять. Ось в першому рядку одразу вже проявляється ведмедик як подарунок. Так, решта речей ще не проявилися. О, також качечка, що можливість правильно тлумачити качечку. Ось качечка. Ось ведмедик. Так, ось ведмедик, як сердечко. І ось качечка. Качечка, так сказати, проводимо обертання і маємо качечку. Отже, звертаємося до тлумачника, який нам буде розкодовувати качечку. Це не качечка, це дикий селезень, виходить. Ось так. Я маю на увазі, це відповідно до передбаченої системи, це рух вперед всупереч ситуації, що доводиться здійснювати в даний час. Так, ось ведмедик – це подарунок. Ось як у нас виглядає рекомендація по ведмедику. Причому це буде подарунок не випадковий, ось, а приємний подарунок. Ось ведмедик.
Так, що розкриваємо, що, які, які елементи віншування розгортаються далі. Отже, елементи віншування – книга. Ось так, книга. Книга може бути джерелом знань. Колись ми учнями на фізиці жартували, що книга – джерело струму, можливо, і струму. Ну, у сучасних умовах, так як є електронні, ось так, ось книга. Нові знання та досвід. Ну, звичайно, що з цими знаннями доводиться зараз якраз і працювати. Для мене процес ведення трансляції – це теж нові знання, досвід, також така реакція оточення на ці всі речі. Теж буде, буде нова. Тобто одна новизна приводить за собою іншу, іншу новизну. До того ж, саму трансляцію треба буде ще оглянути, як її правильно оформлювати. Але є моменти, що краще працювати з сируватим продуктом, ніж взагалі нічого не створювати. Тобто такий вид інформаційного ось так, прямо у прямій позиції. Ось так. Це у нас книга співпала, а це ось співпало колесо, колесо фортуни. Тобто день має бути вкрай вдалим. Як проявиться це везіння, але якщо розглядати саме це колесо фортуни, то воно водночас виглядає і як колесо від прялки, і як колесо від возу, і як просто коло і цілісність. Тобто в нейрографіці може означати навіть гармонію, і всі фігури згладжуються. І день на, на події сьогодні щедрий, оскільки ще не, не вийшли всі картки, а вже іду, ідуть розкриття. Ось так. Розкриття. Розкриття таке, як валіза з грішми. Або скриня з грішми, кому як більше подобається. Тобто ось колесо фортуни великий успіх. Треба буде ще знати, що це за успіх. І, відповідно, прибуток, нагорода. Я маю на увазі, що ось такі складові вже розкриваються. Далі, далі поступово я хочу роз, розгортати наступні картки. Так. День на події щедрий, виходить, і на явище. Так, десь хтось стукає.
Так, це було стукання у сусідні двері. Так, далі, значить, що ще роз... Ось, показана любов. Але з ким буде ця любов? Да? От серце. Ось так, ось так, ось так. Зараз. Це серце. Ось так. Тобто, день суботній, любов розкривається. Ось так. І там, де тлумачник, ось так ця любов зазначена, що саме взаємна любов. Це не павук, це ось так взаємна любов, як серце цілісне. Але в той же час і, якась, і розбите є. Ось так. Тобто десь любов, десь розставання. Так. Назад в робочу зону. І надалі якась наступні складові розгортати. О. Ось троянда ще співпала. Ось така троянда. Ось троянда, відповідно, і тлумачення з приводу, з приводу троянди. З приводу троянди. Сильна симпатія з першого погляду. Ось так. Ось троянда тлумачнику. Як гарно задумано, що картинки тлумачаться. Як елемент інфо, інфографіки. Так, ну що, наступні картинки. О, так, отак. Ось. Кульмінація можна вважати і оцього равлика. Ось він з двох частин склався. І якщо повернутися до тлумачника, то равлик ось має повільне, але впевнене досягнення цілі. Так, де наш равлик? Ведмедика показує, а де ж равлик? Равлик, равлик, равлик називається «Як правильно, правильно спіймати в камеру равлика». Ось так, ось і равлик. Равлик, равлик. Повільне, але впевнене досягнення мети. На даний момент це цілі пов'язані з фінансами, які теж проявилися. Так, отже, вдячна за увагу і надалі, кому цікаво, можна буде замовляти індивідуальний підбір значків на, на добу.
яка, скажімо так, формується. Тобто в перспективі я буду розгортати метафоричні картки з назвою «Мій вечір», тобто коли ввечері можна буде побачити, що чекає вдень, тобто прогноз, і сформувати план. О, день таки має дуже багато подій, ось іще ялинка розгорнулася. Ось, ось така ялинка. Ну, ось, значить, ялинка, повертаємося до, до тлумачника. Що собою являє ялинка? Ось ялинка – це самодостатність. Ось така вона. На цьому будемо завершувати. Оскільки і так подій для, для доби предостатня кількість.